Тарасе, підкажіть, чим проконтролювати злакові бур'яни в соняшнику?
Для контролю злакових бур'янів соняшнику у нас є чудовий препарат, новинка цього сезону, препарат ГОПЛИТ, діюча речовина клетодим 240, він контролює злакові бур'яни у посівах соняшнику. Ну і не тільки соняшнику, також його можна застосовувати у сої та озимому ріпаку. В озимому ріпаку він буде контролювати також падалицю озимої пшениці і також злакові бур'яни. Якщо говорити про соняшник, то обмеження по фазі соняшнику немає при застосуванні цього препарату. Ну, саме головне, щоб листки не закрили поверхню ґрунту і препарат попав на бур'яни. А якщо говорити про фази розвитку бур'янів, то звертайте, будь ласка, на це увагу, від цього буде залежати норма препарату. За більш детальною консультацією та з приводу придбання цього препарату можете звертатись за телефоном гарячої лінії або нам в особисті повідомлення. Всім гарного дня, успіхів вам!
Himagro M. Земля цінує розум.